Всім привіт! Хочу показати вам цікаву-цікаву рослиночку Xylobium squalens. Він у мене не так давно. І ось він зібрався квітувати. Він у мене рік, і в мене буде перше цвітіння. Цікава рослинка, невибаглива, абсолютно проста. Гарнюню ми таку псевдобульбочку наростили. Тепер ми новим, новий ростик ростимо. І ось один квітконос, і знизу є ще один квітконосик, ось маленький. І як ви бачите, вже формуються бутончики. Тож невдовзі буде цікаве відео з незвичайною орхідеєю. Дякую всім за увагу. До зустрічі! Здоров'я вам і вашим рослинам!